Чотири. Є нахуй зграя. П'ять, шість, сім. За чорним сараєм зразу. Зразу за чорним сараєм. Сидять.
Позалягали, проривалися. Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці.
Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо. Перематуються, перематуються. Вот, диви, яка равка, отут во.
Перематуються, є поранені.
Скільки залягло підарів, блядь.
Мужики, треба ще залп, вони вже є, там пару штук ранених. Підараси на території зайшли.
Блядь, бухав пізда.
Мужики, я пішов передавати арту туди на координати, на точку.